Я ж наш папуга закрив, а ти пішов, наверное, на А?
Що, ви ганяєте трохи голубів? Ганяєте?
Бойних ганяємо, ніколаївських, ну тільки цих чорних ганяємо, а такі бокати всі.
А ти... Не. Так для красоти просто?
Я включив. Де ти включив? Я включив.
Цих чорних курсаків ганяю нальота на голубка, чорний ганяю.
Ти включив?
Да.
Жовтий гонений.
Він ближче.
Синій білохвостий.
Та який він гонить? То ж дивись, який він.
Ну то воно мокре з доща, що ти хочеш?
Та ні, тут задовго. А ну покажи крило.
Ти сумніваєшся чи що?
Що, якого?
Та я знаю.
Якого? Жолтого?
Да.
Ще плюс 2 дня на виставці, що? Неправду кажу?
Не сфоткай.
Звісно, зимою хто ж його ганяє, але <laughs> сезон літо. Бачите, його втримати не може, він крило викидає сразу наперед.
Літо відлітують так, що капець. За хмари заходять так жене.
Та за хмари заходить.
Що не віриш, до батька
Це польот.
Ну коли я тобі тако скажу,
подзвоню спитай.
Жаворонок чуть-чуть.
слухай, коли є соответственний вітер, вони криються. Ну, але криються так, що можуть не вернутися, бо тому що туча заходить.
Да, дивись по польоту. Який польот?
Торцак, торцовий.
Торцовий?
Да. Сірпатих не тримає, бо їм треба вітер.
Точно торцовий?
Точно торцовий.
Торцовий, знаєш, як має викидати крило? Це жаворонок, считай.
Я? Ну це як в кого кажуть, чуєш?
Торцовий отако має.
Це сірпатий, сірпатий крило вигинає.
Це.
Ти звідки?
А торцовий рівне. Знаєш, як торцовий має вигинати крило? Не оце жаворонок. А торцовий має отакого, отакого є геть.
Ну.
Оце торцовий чистий.
Я знаю, що сірпач вигинає. Ну, коротше.
Ні, просто я говорю, бо це.
Ну, ти бачиш голуба, ти розумієш, ти знаєш, що це за голуб. Я теж його по-своєму дивлюсь голуб.
Ні, я тобі можу навіть поспорити, що він летіти не буде.
Бач, хвіст. Я можу поспорити, що він буде летіти, бо я знаю. Даже спорити не буду, бо мені нема резону.
А, ну давай кинем.
Бо я хуй плати і
І ти
<laughs> А
кидай
заплатиш.
скільки полетить треба?
100 гривень.
100 гривень кидаю.
І забираю і роби з ним, що хочеш.
Ну, щоб тут ти говориш, що він летить. 100 гривень я зараз кидаю його.
Ти зимою голуби ганяєш, скажи мені, зима. Тебе голуб зиму присадить, що ти його кинеш зараз?
Я після.
Що з ним буде?
Я кину.
І з мокрим хвостом. Ну давай винеси мені кінь.
В інтернеті тобі поки подивився відео.
Дивись, подожди. Я свого голуба знаю, чому мені резон спорить з кимось щось комусь доказує.
Ні, я просто говорю, що оцей не буде летіти.
Ну ти мені говори, що хочеш, я знаю свої.
Плати гроші і кидай.
<laughs> Ні, ну бо. Я точно знаю.
Ну, знай собі, я тебе.
Уйди. Уйди.